Вітаю незламних, нескорених херсонців. Слава Україні! Слава нації!
Давай, Ваня, показывай.
Вітаємо, Україна! Ви знаходитесь в нашій справі громад Херсон. Сьогодні субота, і незважаючи на те, що начебто вихідний, наша справа громад плете сітки, як ви бачите. І якщо ви подумаєте, що ми так тільки у суботу вирішили зібратися, то це не так. Насправді все дуже серйозно. І справа громад переходить на шестиденний робочий тиждень, тому що сіточок категорично не вистачає на фронті. У нас величезна черга. І про це ми зараз розпитаємо у пані Оксани і пані Марії. Правильно?
Да, а що ви хочете?
<laughs> Вибачте, що я...
Що ви хочете від нас почути, пане Іване?
<laughs> Розкажіть нам, у когось може таке скластися враження, що це якась розвага така.
Взагалі-то у нас тут реабілітаційний центр. Якщо у когось зриває кришу, хтось думає, що війна закінчиться, якщо ти не будеш нічого робити. Якщо хтось сидить вдома і не знає, куди прикласти руки, і думає, господі, все пропало, треба повзти на цвинтар, то тоді до нас, і ми покажемо, розкажемо, що для чого і чому. Сітки – це зараз як розходний матеріал, тому що, на жаль, велика війна, на жаль, нема такого, що окопалися з одного боку, окопалися з іншого і дулі там крутять один одному. Зараз стріляють, зараз вбивають, зараз дуже багато їх згорає. Зараз, особливо на Сході, на жаль, завдяки нашій владі ми відступаємо.
Угу.
І хлопці кажуть, ми не можемо ще й сітки знімати, тому що треба швидко.
І постійно треба нові позиції.
І постійно треба нові сітки, тому що нові позиції треба накривати.
Ага.
Ми працюємо в основному на Херсонський напрямок, просто тому що у нас тут війна, от вона тут, у нас фронтове місто.
Угу.
Іноді, звісно, і на схід. Для чого ми взагалі вирішили оце все зняти і вам розповісти? Можливо, вас це мотивує, і якщо в вашому місті немає такого осередку, де плетуть сітки, або в вашому місті є, але від вас це далеко, то це не складно взагалі. Он пані Марія, вона вдома у себе повісила у дворі і потихесеньку сіточку плете.
Угу.
От, пані Марія.
Ага.
От. Я в 16-му році вішала теж на трубу газову в коридорі в спільному, і ми вплелись з сусідкою. Тобто для того, щоб не з'їхати з глузду в ці такі буремні часи, і знаючи, що війна не закінчиться завтра, треба допомагати армії. Чим можемо насправді?
Ну і головне те, що це не тільки для нас така, ну, спосіб, а це найважливіша справа.
Ну, звісно, це для ЗСУ. Да. У нас велика черга. От, Ванечка, йдемо.
Ага.
От, глянь, покажи. Значить, дивіться.
Та тут же секретні записи, я все.
Ну, секретне. Вот, отак.
<laughs> Я все.
Вот. 25-й, от за 25-й рік ми ще 24-й не закрили всі позиції.
Ага.
5 штук, 10 штук, 15, 25 мінімум, так я вже нараховую. Це тільки от зараз, тільки в 25-му році, а ми ще не закрили 40 штук, тут взагалі 22 написано, <laughs> тобто навіть більше.
Тобто це десятки сіток.
Ми не закрили ще. Це я порахувала, я сіла і думаю, та що ж таке, ми не знаємо, скільки ми наплели. Ми наплели більше, за минулий рік більше 24 тисяч квадратних метрів. Ми перевели це на футбольні поля, і у нас вийшло 6 футбольних полів, ми можемо накрити.
О, очманіт, очманіт.
Да.
І головне, що не вистачає і не вистачає.
Так що і не вистачає, я ж показала, яка черга, да. І тому треба ще і ще і ще.
Ага.
Ви боїтеся, що ви в Херсоні, ви боїтесь виїжджати кудись там, де знаходиться в іншому районі, створюйте в своєму. У нас на Шуменському є там, де люди поважного віку, вони в коридорі поставили і плетуть сітки і допомагають. Так що
Ага.
думайте.
І от незважаючи на те, що такі ми видаємо об'єми, наша справа громад працює вже як справжній такий професійний конвеєрний цех. Не вистачає, і нам прийшлося виходити ще не тільки 5 днів у тиждень, а ще і шостий брати суботу і працювати, тому що це дуже важлива життєва необхідність для фронту. І у нас, ви бачите, дві кімнати. Доброго дня, пані бджілки.
Доброго.
Ми знімаємо, як ви працюєте і допомагаєте нашим бійцям, нашим хлопчикам. Розкажіть, пані Світлана, як довго ви цим займаєтесь?
Більше року. Це дуже важливо для наших хлопців.
Важливо. Ага.
Ці дрони. Так що ми дуже, дуже сподіваємося, що
Дрони бачать все. Ага.
Збереже здоров'я, збереже життя нашим хлопцям хоч трішки.
Угу.
Гонять оцю нечисть з нашої землі.
Я добрався до вас з камерою. <laughs> Розкажіть, що ви думаєте.
Кажу, наші хлопці воюють, а ми подаємо їм патрони.
Ага.
І так вони гонять оцю нечисть з нашої землі. Все-таки їм десь трошки легше. Ми їх плетемо з молитвою, з добром, щоб наші хлопці були живі і здорові і скоріше вигнали оцю,
Нечисть, всю погонь оцю.
щоб не матюкатися.
Ну, не вистачає слів.
Да.
Ага. Дякую. Ось пані Марія плете сітки у себе вдома. А як так сталося?
А як так сталося? Тому що я пішла працювати на основну роботу, щоб заробити гроші на донати.
Ага. І через те, що не вистачає часу ходити тут кудись.
Да, не вистачає часу сюди прийти, значить, я мушу працювати вдома.
Ага.
Приходжу після роботи і працюю.
А потім, коли сітка готова, ви просто ось це якраз сіточки пані Марії.
А вон моя робота. Тиждень, днів 10, смотря яка
Площа сітки.
все для наших військових. Ми їх любимо, поважаємо і чим можемо, допомагаємо.